Вітаю, непереможні народи! З вами Андрій Лисенко. І ми переходимо до дискусій, що тривають навколо мирного плану для України Росії і які вже виходять за рамки тих пунктів, які було оголошено раніше. Думаючі люди, політики, експерти з різних питань намагаються зазирнути у майбутнє і будують свої прогнози на розвиток даної ситуації. Один з таких фахівців – відомий експерт із російської зовнішньої політики, старший науковий співробітник Берлінського центру Карнегі з вивчення Росії та Євразії Олександр Габуєв. На його переконання, у Путіна залишилося грошей лише на дванадцять-вісімнадцять місяців війни, і час працює проти кремлівського очільника. В інтерв'ю виданню Handelsblatt Габуєв заявив, що додаткові санкції могли б скоротити цей термін. Експерт пояснює, що хоча й президент США Дональд Трамп прагне завершення війни, суттєвого тиску на Путіна він поки що не чинить. Тому Москва вважає, що може і надалі затягувати переговори. Тому Путін продовжує висувати надзвичайно далекосяжні вимоги і не збирається відступати. На думку експерта, щоб зробити війну для Кремля фінансово непосильною, санкції слід додатково посилити, а вже ухвалені застосовувати значно суворіше. Зокрема, Китаю, Індії та Об'єднаним Арабським Еміратам не можна дозволяти безкарно обходити обмеження та купувати російську нафту. За оцінкою Габуєва, якщо водночас Україна продовжить отримувати зброю та фінансову підтримку, то тривалість війни можна скоротити до менш ніж вісімнадцять місяців. А от інший німецький військовий експерт Карло Масала у коментарі виданню Bild висловився менш оптимістично. Він заявив, що до прогнозів з конкретними термінами ставиться він дуже обережно, адже ніхто не може з впевненістю сказати, які фінансові і політичні резерви Росія ще здатна мобілізувати або захоче мобілізувати. Тим часом міністри фінансів держав G сім висловили готовність розглянути можливість використання активів Російського Центробанку, заблокованих ще на початку повномасштабної війни для підтримки України. Про це вони заявили після віртуальної зустрічі восьмого грудня за участю керівників Міжнародного фонду, представників Світового банку, Організації економічного співробітництва та розвитку та Ради з фінансової стабільності.
Як передає двадцять четвертий канал, представники Великої Сімки мають намір продовжити спільно працювати над розробкою широкого спектру фінансових інструментів для підтримки України, включно з потенційним використанням повної вартості російських суверенних активів, заморожених в їхніх юрисдикціях, до сплати репарацій Росією, щоб покласти край війні та забезпечити справедливий і тривалий мир в Україні. При цьому міністри наголосили, що країни Великої Сімки у питанні мільярдів Кремля діятимуть відповідно до своїх правових рамок. Разом з тим країни G сім продовжать підтримку української влади у проведенні реформ, подоланні корупції та покращенні державного управління, зокрема державними підприємствами. Водночас, за інформацією Політико, Японія відмовилася приєднатися до ініціативи Єврокомісії щодо використання заморожених російських активів для підтримки України через репараційний кредит. Під час зустрічі міністрів фінансів країн G сім Токіо нібито відхилив прохання Брюсселя використати близько тридцяти мільярдів доларів заморожених у неї активів для позики України. Міністр фінансів Японії Сацукі Катаяма пояснила відмову юридичними проблемами. Більшість лідерів Європи вважають використання заморожених російських активів найбільш реалістичним шляхом для фінансової підтримки України в найближчі роки. Водночас Бельгія заблокувала цю ініціативу, відкинувши пропозицію Єврокомісії. Міністр закордонних справ Бельгії Максим Прево пояснив, що план не вирішує основних занепокоєнь країни щодо цього питання. До того ж, США, за даними Bloomberg, тиснули на кілька держав Євросоюзу, намагаючись зупинити використання заморожених російських коштів. Американські чиновники переконували європейців, що ці активи слід спрямувати на забезпечення мирної угоди між Києвом і Москвою, а не використовувати для продовження війни. На саміті Є С наступного тижня відбудуться важливі дискусії, де пріоритетним питанням будуть Україна та безпека в Європі. Очікується участь президента України Володимира Зеленського, а головним пріоритетом зустрічі є ухвалення рішень щодо фінансування України. За словами голови Євроради Антоніо Кошти, будуть проведені важливі дискусії з пріоритетним акцентом на двох питаннях: Україна та безпека на нашому континенті та багаторічний бюджет Європейського Союзу на дві тисячі двадцять восьмий - дві тисячі тридцять четвертий роки.
Антоніу Кошта заявив, що останні події підкреслюють необхідність термінових дій Є С. На жовтневому засіданні Євроради були окреслені зобов'язання вирішити нагальні фінансові потреби України на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий роки, зокрема для її військових та оборонних зусиль. На наступному засіданні члени Євроради мають вирішити, як виконати це зобов'язання. Також вони обговорять, як найкраще продовжити захищати інтереси Європи та як зміцнити переговорну позицію України. І важливою частиною цього рівняння має бути посилення тиску саме на Росію. Прикладом для Європи, як будувати повністю автономний оборонний промисловий комплекс, експерти називають сьогодні Францію. Одна із небагатьох в світі країн, яка має власні аналоги кожної американської системи – від винищувачів та кораблів-авіаносців до зенітно-ракетних комплексів і космічної програми. Жодна інша європейська держава поки що не змогла побудувати такий широкий спектр військово-технічного розмаїття. Результатом такого стану справ називають багатовікову практику підтримання державою свого приватного оборонно-технічного сектору, від створення мережі державних арсеналів з мушкетами до сучасних національних гігантів та розвитку власної ядерної програми. Франція послідовно фінансувала різноманітні дослідження, зберігала контрольні пакети акцій, забезпечувала довгострокове планування та експортний контроль. У дві тисячі двадцять другому році, наприклад, французькі гаубиці «Цезар» пройшли успішне бойове хрещення на полях війни в Україні і були визнані одними з найкращих. А от знамениті «Містралі» завдяки принциповій позиції держави так і не поповнили бойові ряди В М Ф Російської Федерації. Вже відомо, що до дві тисячі двадцять сьомого року оборонний бюджет Франції має зрости до позначки понад сімдесят два мільярди доларів. При цьому країна сповідує принцип «купуй європейське», обмежуючи доступ американських постачальників до фондів Є С. Для України сьогодні досвід французьких зброярів є прикладом, як правильно стратегічно планувати і отримувати найкраще озброєння у світі. У перспективі для нас це дозволить не тільки переозброїти національні збройні сили, а й вибудувати потужну оборону та мати чималий прибуток від експертних, експортних операцій. Тож, героїчний і непереможний народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!